Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні зраночку я вже працюю. Набираємо водичку у відра, набираємо у лієчку і ходимо, поливаємо всі наші насадження, розсадку, квіти. Водичка сьогодні у нас ось так є. Так що поки що користуємось і насолоджуємося тишею, пташками, природою і своєю працею. Тому що, бачите, подставлять, выливать. Ой. Принесла сьогодні з собою нові квіти. Купила у бабусі отаку анемону. Хочу так по кругу висадити. Дуже мені подобається. Побачила ще в інтернеті така розовенька є. Ну, у нас ще не бачила у продажі, це треба їхати на критий ринок. І ось така почвопокривна рослинка. Назви я не пам'ятаю, треба все запам'ятовувати. Теж треба посадити. Хотіла посадити на гірці на своїй альпійській, а у мене тут виходить ай-яй-яй. Оце все заросло конвалією. Я коли робила цю гірку, конвалія тут ще не росла. Вона тільки-тільки виповзала із землі, вилізала. Я зробила цю гірку, і конвалія полізла з гірки. Оце вона лізе отак. Я вириваю її. Ой, прийдеться оце все переміщувати. Переміщувати на друге місце, бо це не так погано, це таке не діло. А оцю конвалію потім якось прибирати, убирати. Зараз та вона цвіте гарнесенько так. Вона ж занесена у червону книгу. Я не знаю, чому вона занесена. Вона така дереза, що росте страшне. Оце хто посадив у себе на дачі, чи на усадьбі, чи десь біля дому. Оце він не може і від неї, як то кажуть, ізбавитися. Такий ось вона агресор. Красивий агресор, але він тут зовсім не потрібен. Вона ж тут полізла, ця конвалія, і ось Де нарцисики. І до дерев, там, де ми перекопали, вон де дерево все обросло кущами. Сюди вже лізе. Ось. Тут її ще немає, але скоро і тут буде. Треба її викошувати, висапувати, щось їй робити. Що робити, поки що я не знаю. Це буде вже осінню. Так, водичка потихеньку набирається, трохи вже пополивали. Зараз я продовжую працювати. Ось накопала ямочки, буду тут висаджувати ці анемончики, бо по колу хотіла, десь шукала, шукала місце. Можна було б і там ще зробити, але там буде потім колись. Да, Масянька? Помагатель великий. О. Ось. Порозкладаю по ямочках і хай собі потім розростається. Ось так. Ще одну треба викопати. А отут мені, не знаю, чи якісь коти лежать. Папоротник геть так ліг на одну сторону. Мабуть, кіт полежав. Ну, не мій, бо мій же в доміку, поки мене немає. Прийшла ось сьогодні, а він такий, треба підв'язати. Так, ще одну ямочку викопати. Чи дві. Зараз подивлюся. Лежить, відпочиває. Діловий, тільки що так смішно було. Ой, заліз на оце дерево. Я саджаю тут квіточки. Він заліз на оце дерево. Лазив, лазив. Потім поліз на ту тоненьку гілку. Ось з цих широких гілочок поліз на оцю. І <laughs> упав. Повісився, повисів, повисів. І нічого. Ну, це у нього перший раз він. Перший раз він заліз на дерево, то все я його саджала. Так, все. Тут у мене все. Я ще хочу сьогодні кукурузку посіяти. І цю бурячок, свеклу. Бурячок.
Хух, спалили сьогодні вже останні гілки, ось тут кучі. Залишилось тільки на дрова. Ось догорає. Хай, нехай. Тут сьогодні хотіли полоти далі ці. Хотіли полоти доріжки, але дуже-дуже зверху суха земля. Син покопав мені таку грядочку. Це для свікли, для бурячка. Я полила ось ці всі свої ці огірочки. Ось так вони у мене зараз виглядають. Поки що не знімаю бутилки. Ось. По два як садила, вони по два так виросли. Тут треба погребсти, розпушити. Там я полила всю розсаду у цих тепличках. Зараз пакети літають, це воно провітрюється. Нехай воно все попровітрюється. Тут добре все підростає. Куди я буду садити, не знаю. Квіти будуть тут рости. Оці. Не буду я їх відсюди забирати. Нехай тут росте. Оцьому, можливо, перчик. Перчик сюди пересаджу. Ще у мене тут є місце. Ось тут буде для перчиків. Оці всі стакани, бутилочки я не знімала. Можна трохи порозкручувати деякі. Думаю, ще хай постоять. У нас вночі 7-8 градусів зараз. Не дуже так і тепло. А наші перчики і всякі там пересаджені квіти, вони ж люблять тепло. Тепло. Так, що це воно таке? Так, хай дихають. А тут квіти не знаю, що у мене тут буде. Чи буде щось, чи не буде. Що воно це таке? Ешольція, ешольція пішла. Далі, далі. Тут у нас трава, трава і все трава. Все, більш я нічого не бачу. Це що? Це гібіскус. Може, оце він є. Боже, такі дорогі насіння купляла. Нічого не виросло. Скільки вазонів не повиростало. Ой. Ось така зараз морковочка і редисочка у мене. <coughs> У диму надихалася.
Отут зонтик, клумбочка. Прикриваю трохи, щоб не пісяли сюди, не лізли коти. Ну і трохи тіньочок, щоб був. Ось так виглядає зараз насаджені квіти. Поки ще все на місці, все добре. Отак. Сьогодні я вже готую на плиті, помила її. Масянька ось біля мене. Сторожує Масянька. Зараз отут посію два рядочки бурячка циліндра. Дуже люблю такий бурячок. Один рядочок є, його треба пролити. Так ось. І зараз висіємо. У нас знову тривога. Не дають людям життя. Ні собі, ні людям. Отак, навіть якщо густенько, можна потім прорвати. Я у минулих роках, коли свекруха тримала город, садила там, то проривали і пересаджували, і воно дуже гарно приймається. Можна не жаліти. Лучше хай зійде, чим нічого не зійде. Вирвати, пересадити. Такі рядочки, не дуже рівненькі. Щось поїхало, покосило трохи. Ну, я не натягую веревку. Ага. Поставить отам надо напротив. Отам. Напротив рядочка воткни туди, да. І сюди теж. Отак, да. Зараз. Ой, пепел роздуває. Ти бачиш, що робить? Вітер.
Ой. Так. О, все, теперь я буду видеть.
Тут, конечно,
Не, не сильно, нормально. Закопать сейчас. Засыпать.
Все уже понятно.
Шо? Самолет? А, ну да, тревога ж. Вот и самолет полетел.
Ну, пока не полетел, но
Будет лететь, да? Так, а ось тут біля картошечки, де ось ми раніше палили, зараз трохи здвинулись, отут будуть кабачки. Я зараз, звісно, виполювати дуже не буду, бо воно сухуще. А такі луночки пороблю, а потім вже будемо висапувати. Вибачте за звук, у нас тут працюють сусіди, тут багато хто працює зараз газонокосаркою. Кабачок ось такий. У мене декілька є таких пачечок різних. І він уже почав прокльовуватись, я його намочила. Зараз я їх, ці сімочки, посаджу. Я такі викопала, порихліла луночки. І посаджу, можливо, по три зробити. Не знаю, зараз побачу, скільки насінин. Так. Теж таке буває, що може не прорости. То лучше багатенько посадити. Ой, черв'ячки викопалися. Так. Тут намочити другу пачечку треба. Потім теж висадити.
Не всі проклюнулись, не всі, ну почали вже. Може, в земельки їм буде краще. Так, що у мене тут залишилось? 1, 2, 3. Ще у мене сьогодні за планом посадка кукурудзи, я її замочувала. Деяка почала проростати, але бачу зовсім мало. Ось такий ось видно. Може, треба ще було помочити. Ну, ось іще одна і все. Це буде кукуруза бондюель жовта і снігова королева. Така цукрова, біленька. Тут трошки насінин ось таких, тут трохи більше. Ну, пачечки теж відрізняються. Копаємо лунки в зарослях біля парканчику. Так, все дополиваю, досаджене, дуже стомилася. Вже будемо збиратися додому. Ось. Готувати на завтра посилочки. Дівчатка мені замовили. І ще я отримую завтра від своєї підписниці теж посилочку, подарунок. Дуже їй дякую. Мені навіть це одна людина за 10 років, скільки я веду канал, ось висилає подаруночок. Ніколи ніхто не пропонував, я не просила. А це вона побачила на каналі у мене у відео, що я дуже хотіла хосточки, і запропонувала мені. Тепер посилочка їде до мене, я її чекаю. І все, збираюсь додому, йду додому пакувати ваші замовлення.